Вам в очі плюють і кажуть, що то Божа руса. Товариство, скільки ще потрібно вам уроків, щоб ви нарешті перестали ступати на одні й ті самі граблі? От шириться зараз це фото, де Усик показав тризуб і ставлять туди фото В'ячеслава Чорновола, і вам натягують цю історію, подаючи Усика, якогось там, який навіть не зміг прочитати написану йому кандидатську. Уже був Кива кандидат наук. Оце все кодло москвопатріархальне. Вам зараз готують чергового фрика для майбутніх виборів. І саме найосновніше, що вбирають це в патріотичну обгортку, оце одоробло, як кажуть в народі. Усик ще, коли жив у Криму, не був жонатий з цією своєю дружиною, а вона була ще його дівкою. І зустрічалася з іншим хлопцем, чи там гуляла, то вже не має значення. Але сам факт того, що Усик тоді вбив цього хлопця у прямому сенсі, побив його так, що той помер до смерті. Там була ціла кримінальна справа, і потім він його відмазали, і він вже потім женився з цією дівкою, бо вона дала покази в його користь. Ну і тоді ви бачили вже ці всі історії з Януковичем, як він підтримував ту партію регіонів, то все. От, народи мій, українці, скажіть, будь ласка, чи шануєте ви себе? Бо оце кодло чужинців, чужинських кагалів, вони вас не те що не шанують, вони вас мають за повних дурнів. Мало того, що скільки людей знищили, скільки людей втратили своє майбутнє, і все це через помилки, через граблі. Скільки тих грабель ще має бути, щоб ви нарешті зрозуміли і усвідомили? З вас насміхаються на очах у всього світу, а ви так і не можете ніяк організуватися і усвідомити, що це купка бандитів, яка змінює зачіски, робить вам з фейкових абсолютно колаборантів, героїв, подають їх під соусом патріотизму і в той самий час патріотичних людей навіть не допускають ніде до медіа, як у моєму випадку заблокований я всюди в українських медіа, тому що про мене можна говорити тільки погане, тільки брехню і тільки маніпуляції. Ви уявіть собі, у дві тисячі чотирнадцятому році я ризикував життям за Україну. В той час фрик Зеленський втік до Москви. Ну і таких людей, як я, було багато, хто за першої необхідності виконали присягу на вірність українському народу, яку ми складали. А ці Усики, Зеленські, Кошові, Єрмачки, оці всі Татарови, Портнови, вони відсиджувалися і вичікували. За що ви так не любите свою Україну, українські народи? Адже Зараз, спостерігаючи за тим, як і що відбувається в країні, у мене виникає логічне запитання. А ви дійсно хочете так жити? Ви хочете оцих таких далі над собою експериментів? Над своїми дітьми, над майбутнім? Та ви розумієте, що вже в країні відтік не тільки, колись казали, відтік кадрів, а в країні вже відтік всього. Відтік української нації. Ви подивіться, що є закон про національні спільноти, який абсолютно проковтнули, і ніхто навіть не розуміє, що відбулося. В цьому законі з'явилися караїми як корінний народ України. Історію навіть тут не мова про те, що більшість не знає, а мова про те, що фундамент корінного народу, українства, русинів, взагалі русинів немає як корінного народу. Фундамент корінного народу цієї Богом даної землі обітованої фактично знищений. От я вам наведу один приклад. Насправді, ще з часів Революції Гідності я говорив і зараз повторюю, що зміни відбуваються або швидко, або, ні, або ніколи. От є така країна невелика, Ель-Сальвадор. Країна, яка за дуже короткий період з диктатурою переродилася в демократичну державу. Вони побудували багато тюрем і зараз здають ці тюрми в оренду. Навіть Трамп відправляє туди е, емігрантів, мігрантів, точніше, нелегальних. І що відбулося? Там прийшов новий президент, молодий хлопець, який пересаджав за перше півріччя чи за вісім місяців близько вісімдесят тисяч груп мафій. І зараз країна переродилася, а там країна складає, якщо я не помиляюся, шістсот тисяч населення. Треба дивитися, ви можете перевірити собі, щоб я не точні цифри не пам'ятаю. Так от, в Україні оце кодло, воно також невелике у порівнянні з тим, що станом на сьогодні менше двадцяти п'яти мільйонів людей залишилося. Це до вашого відома, що у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Україні було вісімдесят два мільйони українців. Зараз по світах українців понад сто мільйонів, а в Україні етнічних українців цифра складає близько вісімнадцяти мільйонів. Але навіть, якщо беремо цю цифру вісімнадцять мільйонів, цього кодла чужинців в Україні до півмільйона. І от уявіть собі, півмільйона, оце кодло, воно керує і розграбовує цілий народ. вісімнадцять мільйонів. У мене є політична воля, і я знаю, як не тільки закінчити війну, а очистити країну за короткий період, і за два роки країна абсолютно змінюється і стає передовою в усьому. І оці півмільйона людей в нашій країні надто багато повоєнної, повоєнних відбудов, і цих, це кодло пересаджати з конфіскацією, з націоналізацією, як прописано в національній ідеї п'ятому універсалі, насправді дуже легко і дуже швидко.
Бо все це міфи, коли ви чуєте, що, мовляв, там хтось там має якісь приватні армії, ще щось. Коли в руках є держава, ти можеш дуже швидко робити величезні зміни. А потім, знаєте, це швидко зробив зміни, а потім розберемося, коли там, що там і як там буде. А вам зараз нав'язують, ви уявіть собі, на майбутніх виборах вони ж штовхають там до виборчого процесу, якщо от до нього дойде, бо ми ще й на порозі громадянської війни. І тому, брати і сестри, у мене до вас запитання, скільки ще терпіти будете? Скільки ще, мій народи, будете терпіти цю всю вакханалію над собою? Пишіть свої думки в коментарях, діліться цим відео, запитуйте у своїх знайомих. Підписуйтеся, і якщо у вас є бажання змінювати, якщо ви хочете швидких змін, тоді давайте єднатися, ну і хоча б спробуємо якісь зміни зробити. А то потім, щоб не шкодували, що навіть нічого й не попробували. Пам'ятайте, що не ще не вмерла Україна, а Україна понад усе, але з ідеологією життя. Моя ідеологія – це ідеологія життя. А вам зараз уже ось десятки років нав'язали ідеологію смерті, і цією ідеологією вас штовхають у прірву. Тому давайте боротися за ідеологію життя. Слава Господу Богу, і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!